А ви любите ходити в ліс? У лісі стільки краси, він заворожує, чарує, а ще в лісі можна зустріти дивовижне диво. Варто тільки в ліс сходити після дощу, і вони тут як тут. Деякі ховаються, на очі намагаються не потрапляти, а інші навпаки, як ніби навмисно на очі попадаються і готові стрибнути у кошик. Здогадалися, про кого піде мова? Так, це гриби. То сьогодні я пропоную вам відправитись у подорож до лісу. Будемо збирати гриби. А ось і наша перша знахідка. Ми з тих рідкісних грибів, що не знають черв'яків. Нас рудаво-жовті личка, невеличкі ми лисички. Яскраве забарвлення допомагає легко впізнати лисичок. Ці гриби мешкають великими родинами у вологому ґрунті хвойних лісів. На старий пеньочок влізли грибочки, ніжки в них тоненькі, ці гриби опеньки. Назва опеньки підказує, де варто шукати ці гриби. Вони ростуть групками на пеньках або повалених деревах. А це маслюки. Вже до того дружні, що цілими сім'ями із землі лізуть. Маслюки – соснові дітки. Це означає, що рости вони люблять під соснами. Гриб цей в гаї головний, він з усіх найбільш міцний, найцінніший, найсмачніший, найбільший. Все це про білий гриб. Білі гриби або боровики – одні з найулюбленіших і смачних грибів. Сирі шапки, сирі ніжки, можна і сирими трішки. Видів безліч, всі смачні. Ласі, добрі, їстівні. А це сироїжки. Але це оманлива назва. Насправді їсти їх сирими не можна. У сироїжок бувають капелюшки різних кольорів – зеленкуваті, рожеві, руді, жовтенькі або червоненькі. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав, хто йшов, його минав. Нумо, діти, скажем хором, ми зустріли Мухомора. Цей гриб отруйний, він гарний, але краще ним милуватися здалеку. Можна сфотографувати і обійти. Про мухомора кажуть: полюбуйся, подивися і стороною обійди. Ще один з найнебезпечніших грибів в лісі – бліда поганка. Подивіться на неї і гарненько запам'ятайте. А кому ще потрібні гриби, крім людей? Вірно, тваринам, комахам, птахам. Цікаво, що ось мухомори для людини небезпечні, а от лосі, лисиці, сороки, ведмеді їдять їх і навіть лікуються ними. А ще гриби неспроста селяться біля різних дерев. Вони товаришують з деревами, допомагають їм рости, а дерева допомагають грибам отримувати їжу. Якщо в лісі не буде грибів, багато дерев буде гірше рости. Мухомор, наприклад, допомагає соснам, ялинкам та березам. Лисички, як сусідів, найчастіше вибирають березу, дуб, ялинки, осику чи сосну. Багаті наші ліси і охоче діляться з нами своїми грибними багатствами. А ви, малята, пам'ятайте, що ми в лісі не господарі, а гості. Поважайте господарів лісу, рослин. Поважайте господарів лісу, рослинний і тваринний світ. Ось наша подорож і добігла кінця. Сподіваюся, вам було цікаво. Ну а зараз бувайте, малята!